Так, погляньте на наші розкішні костюми з вишивкою колосками. Е, Костюми дуже непросто скроєні, вони мають ось такі е, діагональки, які, е, в принципі, е, формують талію. Тобто ніби собі такий розслаблений образ, але він формує талію. Насичений красивий колір, дуже якісна бавовна і є секретик. Е, можна відшпилити рукав, е, це дуже якісна двогнитка, показую вам. І ви берете, відшпиляєте і, наприклад, можете одягнути сорочку, можете просто бути ніби як в світшоті на короткий рукав. Знаєте, ось ці дні, коли, наприклад, вже не можна ходити в такому легкому літньому, але, ем, але все ж таки ще спекотно, у нас це до жовтня на Львівщині, тому е, і дуже гарні штани, дуже гарні, які можна теж носити собі окремо і е, робити багато варіацій з одного костюма. Подивіться, спортивні штани з загибами, це дуже важливо. Е, вони мають відстрочку і вони мають імітацію ширинки, е, е, напів, е, напівгумка, тобто напівгумка тут, і е, така імітація повноцінних штанів з повноцінними карманами. Е, вишивка у нас машинна. Розміра, власне, в голубому ми маємо сорок восьмий і сорок четвертий. Українські розміра, я вам називаю, ціна три шістсот дев'яносто. І маємо ще у бежевому кольорі два костюма у сорок шостому і у сорок восьмому. Тож поспішайте, костюм, е, костюми вже закінчилися, в нас розмірів їх не буде, бо нема тканини. Е, лишились тільки ті розміри, які є. Я чекаю на ваші замовлення, дівчата проконсультують щодо деталю.